Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, мені приїхала ось така посилочка з Аліекспресу. Ну що, давайте зараз розпакуємо та подивимося, що ж я такого замовив на Аліекспресі. І так, беремо мій чарівний ножичок. Відкриваємо. А тут три посилки. Так, я замовляв три посилки. Так, це нам вже не потрібно. Так, давайте найбільшу залишимо на потім. А почнемо з найменшої. О, щось тут. Чуєте? Щось металеве. Ну, давайте розпакуємо та подивимося, що я такого замовив цікавого. Ану. Опа. А це відкривашка. Ось така <laughs> відкривашка. Брелок. Відкривашка. Надіюсь, вам видно. Да, вроді фокус спрацював. Ну, я потім покажу вам ближче. Не знаю, в мене зараз немає ніяких пляшок таких, щоб можна було їх відкрити, спробувати. Але я підзніму вам і покажу, як воно працює на ділі. Ну, в принципі, штука така прикольна. Коштувала вона мені 42 гривні 39 копійок. А ні, брешу, 14 гривень 80 копійок на Аліекспресі. Кому цікаво, посилання залишу в описі. Ні, вона прикольна. Прикольна штука. Мені подобається таким. Ну, воно таке не червоним, а таким помаранчевим більш кольором. Ну, штука прикольна. Потім затестимо і я зроблю ставку, як воно працює. Так, поїхали далі. Ось така посилка. Ой, ножик затупий. Так, це у нас стілус, я так розумію. Що це таке? Так, да. Замовив я стілус чисто, хто пам'ятає, були такі часи, коли всі хотіли. Чи це звичайна ручка? Що за трындець? Ей. А як воно? Повинно бути так, ні? Це що, звичайна ручка, а не стілус? Не зрозумів. Що за прикол? На сайті пише, що два в одному: стілус, pen for phone, tablet. Ця штука мені обійшла в 40 гривень 95 копійок. А як воно? А, це і ручка, і. Йо, прикол. Так воно пише. Який це стілус, йоп. Воно мені написало. Йо-моє. О, дивіться.
Жесть. Який це стілус тоді виходить? Ну. Блін, а в мене ні на чому спробувати. У мене немає лишнього телефону, на якому можна було поклацати оцею штукою. Чекайте. Може це така. Хер його знає. Що за фігня? Ну, типа пише, що стілус для айфона. Коротше, херня це повна. Не купуйте таку штуку, якщо побачите. Ось ця ручка і стілус. І зараз я покажу, як воно на айфоні працює. Так. Ось це сам стілус. Він працює. В принципі, дивіться, ну, я там сказав, що не треба купувати. Ну і остання посилка. Давайте розпакуємо, подивимося, що ж я тут такого замовив. Так. А це в нас. А це знаєте що? Це соти для софтбокса. У мене, якщо ви зараз бачите, то в мене зараз отут стоїть софтбокс, і він зараз дуже яскраво світить. І в мене лампочка не така, що можна там трошки приглушити його, там, зробити трошки. І по тіням, якщо ви бачите, то сильно так жорстко. Я замовив собі соти. У нас в Україні я шарився, вони щось дуже по 500 гривень, чи по 400, чи по 600. А на Аліекспресі я знайшов оці ось соти, це у нас 50 на 70 сантиметрів, і коштує вони мені 217 гривень. Ну, зараз я вам зроблю підзйом, як воно зараз ви бачите світло без сотів. І зараз я їх начеплю і подивимося, як воно буде з цими сотами. Мені ж самому цікаво, що зміниться чи ні. Ну, а ось так зараз я поцепив соти, і ось так зараз виглядає світло. Не знаю, я потім вже на монтажі покажу, чи щось змінилося, чи ні. Ну, вроді би ж воно стало трошки таке, ну, не сильно мені вже і в обличчя б'є. Але в мене просто там стоїть камера, я по камері вроді бачу, що все одно тут є пересвіт. Але стараємось для вас, щоб вам була дуже якісна картинка. Стараюсь, щоб вам було якісно мене дивитися. І тому буду ще замовляти на Аліекспресі всякі ніштячки для зйомки, для відео. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!